В спекотну пору року відпочинок біля води стає особливо популярним та водночас і небезпечним. Щоб попередити трагічні випадки, рятувальники Подільського району проводять профілактичні рейди на місцевих водоймах.
Сьогодні подільські рятувальники провели профілактичні рейди на водоймах Подільської громади, а саме в селі Олександрівка, а також відвідали гідротехнічні очисні споруди в мікрорайоні цукрового заводу в місті Подільськ. Щодо гідротехнічних споруд, хочеться сказати, що громадяни інколи відвідують такі споруди, проте вони є небезпечними, адже навіть ці водойми не числяться як водойми на території Подільської громади. Щодо інших водойм, хочеться наголосити, що в Подільському районі немає жодного місця, визначеного для купання на водоймах, а отже, купання на будь-якій з водойм є небезпечним, тому що вони не облаштовані всім задля безпечного купання. Немає рятувальних постів, не обстежене дно. Тому ми закликаємо дотримуватись правил безпеки задля збереження власного життя та здоров'я.
Під час рейду співробітники ДСНС роз'яснювали громадянам правила поведінки на воді, наголошуючи, на території Подільського району немає офіційно визначених місць для купання, тож занурення у воду – це завжди ризик. Особливу увагу звертали й на контроль за дітьми. Рятувальники закликали дорослих не залишати малечу без нагляду навіть на мить. Фахівці ДСНС наголошують, вода не пробачає помилок, тому не варто нехтувати правилами безпеки. Уникайте купання в невідомих або необлаштованих місцях, дотримуйтесь елементарних заходів обережності та подбайте про безпеку дітей. Ірина Десюк, Віталій Боденко, телекомпанія ПЕТ.